Промийте куряче філе. Просушіть філе паперовим рушником. Наріжте невеликими кубиками або соломкою. Розігрійте на сковороді олію. Обсмажте куряче філе до напівготовності. Цибулю дрібно наріжте. Додайте нарізану цибулю і смажте разом. Гриби наріжте пластинками або невеликими шматочками. Додайте на сковороду. Посоліть і поперчіть страву, обсмажуйте ще п'ять хвилин до золотистого кольору. Влийте вершки, добре перемішайте. Трохи прогрійте на повільному вогні, доводячи до кипіння. Натріть твердий сир на крупній терці. Посипте жульєн сиром. Накрийте сковороду кришкою і вімкніть вогонь. Подавайте гарячим, присипавши свіжою зеленню. Смачного вам!